Друзі, ну це просто, я рекомендую. Це так корисно, смачно і реально настрій аж піднімається. От так мені подобається це. Бомба. Клас, ось навіть кокос є. Зараз дістану. Кокосик хочу спробувати. Іди до мене, зайка. <laughs> Боже, який аромат. Ну як воно все смак зберігає? Я балдію, груша ось є. Грушка є. Як до неї дібратися? Клас, ну це просто бомба, друзі. Я розчулена, тому що мені дуже-дуже подобається.